Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий совєтський е, світлодіод, індикатор такого червоного кольору. Всередині бачимо, має легеньку жовтизну, можливо, позолота. Ну, ніжки тут ідуть посріблені, бачимо. Це срібло не чисте, лише посріблення. А всередині індикатор має позолоту, друзі. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі індикатори, в якій апаратурі найбільше ви їх бачили. Тому що цей мені попав з магнітофона. Правда, не пам'ятаю з якого. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.